Села Мошни, пересічний громадянин села Мошни Шкарбута Богдан Вікторович. Народився тут, проживаю тут. Всі діти мої тут проживають, батьки, прадіди, їхні попи тут закопані. Останнім часом <clears throat> село, ну як не тільки Мошна, а і Яснозір'я, інші села піднялися щодо проти забудови пташниками, курятниками околиць нашого села. В принципі, як самі мешканці села, не проти, проти розвитку інфра-, розвитку, для розвитку інфраструктури, для інвестицій в Черкаський район, інвестицій в село, але ну, така масштабність, е, фактично вісімнадцять квадратних кілометрів пташників вокруг села, це дуже багато. Ми вважаємо, що це серйозна екологічна загроза для нашого села і для нашого майбутнього, майбутнього наших дітей, оскільки і е, е, географічно Мошни розположено так, що всі викиди е, від, від виробництва, біологічні, хімічні, інші викиди, всі будуть залишатися е, іменно в межах е, населеного,
Менше балак, да. Да, треба порядок.
населеному, населеному нашому пункті. Тому, е, звісно, реакцію односельчан можна зрозуміти, тому що і місцева влада, зокрема сільський голова, неоднозначно підходить до вирішення цього питання, робить всякі перепони для того, щоб люди вільно виявили своє волевиявлення. Це ж не перше скликання, коли народ збирається в клубі для обговорень. На моїй пам'яті це вже четверте. Але тільки останнє під тиском громадськості села Мошен дає якийсь певний результат, ну, у вигляді вже законного волевиявлення. Тобто, ну, коротко я все вам сказав, про що ми це.
А за вашими оцінками, скільки людей вже проголосувало і десь скільки проголосувало?
Ну, оскільки я добровольцем виявив бажання диви-, слідкувати за вкиданням в урни бюлетенів, що по одному і все остальне, то на дев'яносто п'ять відсотків проти, проти забудови околиць Мошен пташниками-курниками.
А скільки у вас у селі живе людей?
Ну, в селі проживає людей до п'яти тисяч, але беруть участь в голосуванні ті, які пропи-, мають тут постійну прописку, які, ну, фактично одна умова, треба необхідно мати тут постійну прописку, бо багато вже заїжджих проживає на території села Мошни.
Ви прогнозуєте, ну, у відсотках, скільки відсотків жителів десь може взяти у цьому голосуванні участь?
Тобто, я думаю, при тому резонансі і розголосі, які набули ці події, думаю, відсотків сорок повинно взяти участь у даному, даному волевиявленні.
У вас немає побоювань, що результати можуть бути підтасовані?
Є побоювання, через, оскільки є, ну, все через дії місцевого сільського голови.
Через те я тут стою, проголосував і залишаюсь тут стояти, і буду тут стояти, поки не перерахують всі голоса і поки не будуть відомі висновки рішення голосування.
І до котрої, до котрої, до котрої ви будете, до котрої буде відбуватися голосування сьогодні?
А? Доки будуть люди йти і голосувати, доки буде відбуватися голосування. Під тиском громадськості депутати сільської ради єлі-єлі зібрались на позачергову сесію і е, прийняли рішення про проведення отакого, отаких голосувань. До цього все це мало стихійний характер, мало і, е, да, і не відповідало вимогам чинного законодавства. Депутати прийняли рішення, що в дві години сьогодні проведеться таємне голосування шляхом е, е, вкидання бюлетнів. В принципі, що і попри бажань місцевого сільського голови, що відбувається.
Вдячний, але я коментувати нічого не буду. Поки що, тому що, тому що
Ну, ви сільський голова, ви можете сказати, скільки жителів бере участь, наскільки, ну, це позитивний, негативний процес? І як ви особисто ставитеся до будівництва такого великого птахокомплексу поблизу вашого села?
поки що я жодних коментарів давати не буду, тому що я хочу дож- дочекатися закінчення цього процесу. Потім я вам розкажу все, що ви бажаєте.
Ну, а про процес ви можете розказати, наскільки ви вважаєте він правомірний?
Я вам, я вам кажу ще раз, що після закінчення цього процесу я вам все розкажу, тільки не зараз. Тому що е- це, цього поважного чоловіка обізвали ті ваші інтерв'юери, чи як вони обізвали.
Ні, вони, вони, вони ж коло його бігали страшне, пританцьовували.
Так.
Ну, так а ви не, не хочете сказати, ну ви сільський голова, ви можете сказати, чи законно відбувається це голосування, чи незаконно, як ви ставитеся до цього процесу?
Я вам сказав, я після цього всього розкажу. Я не хочу, щоб ви... На, на сесії сільської ради більшістю голосів було вирішено провести ось такі громадські обговорення. Все, все законно.
Ви вже проголосували?
Ще ні.
Івановича, він вам пояснить, або до голови села.
Ну, я хотіла запитати, власне, і у вас з приводу процесу, як ви оцінюєте процес сам голосування, чи він відбувається в рамках закону, чи не у рамках закону. Ну і у вас, як у голови райдержадміністрації, чи вважаєте ви позитивним процес будівництва такого великого птахокомплексу?
Це б краще до організаторів. Там є сільська рада.
Ні, я питаю представника влади.
Якщо стосовно голосування, то я вважаю, що перед голосуванням треба було все-таки поспілкуватися з представниками підприємства, е, з представниками адміністрації, почути їхню думку, а потім уже виходить на голосування. Це моя думка. На сьогоднішній день є ініціативна група, яка е, довела свою певну якусь думку до народу. Сьогодні народ накручений, він е, розуміє тільки, він вороже сьогодні ставиться до будівництва, але ми всі повинні сьогодні розуміти, що сьогодні в країні інший стан. Сьогодні в країні йде війна, і до кожного інвестора ми повинні відноситися дуже виважено. Тому те, що сьогодні організувала ініціативна група, ну, я не вважаю це, це протизаконно, фактично. Але сьогодні це голосування не відображає реальну думку громади. сто відсотків.
Тобто, тобто, якщо, наприклад, уявити ситуацію, що ці слухання, ну, дадуть негативну оцінку будівництву, то чи буде підприємство, можливо, це вже більше запитання до, підпри... до представника підприємства, чи будете ви оскаржувати таке рішення громади, чи, ну, цих громадських слухань, чи будете брати його до уваги?
Персонально моя думка по цьому питанню, що потрібно знаходити конструктив з інвестором. Я з інвестором працюю фактично щотижня для того, щоб розгрузити цю територію, для того, щоб вони розміщували своє підприємство і в інших селах. Тому я і громаду призиваю до конструктиву, щоб вони сіли сьогодні за круглий стіл, зрозуміли корисність інвестицій сьогодні в район і зрозуміли, що сьогодні йде війна. І сьогодні ми один одному повинні підставляти плече. Влада сьогодні не йде окремо від громади. Сьогодні ми всі разом. І сьогодні мені хотілося свою думку довести до людей. Але, на жаль, сьогодні організатори цього голосування зробили так, що ми не змогли виступити зі своїми баченнями, зі своїми пропозиціями ні інвестор, ні представники адміністрації. Сьогодні зробили так, що громада не зможе поспілкуватися в цій залі з представниками адміністрації.
Чи, чи будете, ну, ви як представник влади і ви як представник інвестора шукати якісь інші можливі шляхи будівництва чи інші майданчики, якщо громада отупреться і скаже ні?
І це дуже погано. Ми постійно над цим працюємо, але я хотів би, щоб громада, громада, яка сьогодні, це не думка громади сьогодні, це думка певної кількості людей, які ходили від хати до хати, накрутили громаду, нав'язали свою думку, і сьогодні люди обмануті починають це голосування. Я фактично хотів би, щоб сьогодні дійсно люди зважили важливість інвестицій сьогодні в цілому, не, не обов'язково на Черкащині, в Україні в цілому. Сьогодні будь-який інвестор, він дуже важливий для України. І сьогодні, знову ж таки кажу, я як голова адміністрації вже сказав і ініціативній групі, я все буду робити для того, щоб цей інвестор залишився в Черкаському районі.
От ви кажете, ініціативна група ходила від хати до хати, а хто владі заважав провести подібну якусь теж рекламну кампанію?
А це не питання влади, це питання інвестора. Влада сьогодні тільки узгоджує.
Ну а чому інвестор цього не зробив?
Ми, ми всі комісійні слухання зробили всіх служб, всіх обласних рівня, районного, все зроблено.
Ну це вже не до нас питання.
І висновки всі є, в законодавчому полі все правильно.
А ви хто? Перепрошую, можете признати, представити?
Я начальник управління сільського господарства. Начальник управління, да.
Райдерж. Райдержадміністрації. Добре, дякую. А прізвище?
Даніліш Петро Іванович.
Е, Влада на компроміс йти не хоче, чисто обслуговує е, забудівника тільки. Е, Відносно того, що ми чи громаду накрутили чи ні, це неправда. Е, По хатах ніхто з наших активістів не ходив. Е, Агітація проводилася тільки в клубі, тоді, коли декілька разів ми збиралися. І все. А якщо з боку влади є якісь домисли, то ми, нам про це все невідомо. Да, то їхні домисли тільки ми не.
Тобто це буде волевиявлення громади, яке б воно не було сьогодні.
Я думаю, що так. Е, Наші депутати пройшлися по вулицях, е, по своїх е, участках, то практично на вулиці один-два чоловіка тільки висказалися за забудову. Але ж залякування йде працівників, ті, які працюють на нашій рябі. Крім того, погрози їхнім родинам, е, підкуп іде, правда, підкуп в якості там якихось е, солодощів для молоді, якась організація якихось масових заходів, дискотеки там і так далі.
Якщо громадські слухання, ну, от, власне, результат не задовольнить інвестора, е, і він не зупиниться, що ви будете робити далі?
Е, Інвестор заявив, що якщо громадські слухання будуть на його користь, то він ініціюватиме знову. Да. Ну, я думаю, що громада буде протестувати в більш радикальний спосіб. Може бути перекриття якесь е, вулиць, е, да, може бути якісь акції непокори.
А чому, власне, громада проти такого будівництва?
Ну, я думаю, що <laughs> це вже відомо, тому що і, і екологічна небезпека, і, і технічні ризики великі, це і, і майбут, можливе відсутність води, відсутність електроенергії, постачання газу, хвороби, е, можливість того самого пташиного грипу, небезпека винищення птиці за підозрою у пташиний грип. Багато чинників, м, е, відомих людям, які не хочуть, щоб цього буде.